Слава Ісусу Христу! Як мене чути? Так, слава Ісусу Христу, слава Матері Божій, слава нашій Україні. Вітаю вас всіх на нашій вечірній спільній молитві. Молимось за нашу рідну Україну, за наш український народ, за справедливий мир, за переможний мир, за перемогу України, за наших воїнів, які на передовій захищають нас, виборюють нам право на життя, на свободу, право жити на нашій рідній землі. Ми всі в боргу перед ними вклоняємось їм до землі, молимось за них, благаємо Господа, щоб Господь послав, по, послав їм на поміч всіх ангелів своїх, всі свої воїнства і сили небесні, на чолі зі святим архистратигом Божим Михаїлом і святим великомучеником Юрієм Переможцем, щоб зміцнені силою Господньої воїни наші вистояли, відбили всі ворожі атаки, щоб прогнали геть ворога з нашої рідної землі.
І ми благаємо, щоб Господь благословив наше військо українське на успішні наступи, на успішні контрнаступи, на успішну реалізацію всіх їх військових задумів, планів, військових операцій. І щоб зло було посоромлене, щоб зло було подолане, покаране, щоб весь світ побачив, що є Бог справедливий на землі, що є правда в світі. І ми просимо Господа, щоб Господь вчинив диво. Ми знаємо, що Господь творить дива, що Господь має владу і силу в одну мить все здійснити, вчинити, влаштувати в дивовижний спосіб, який лише йому одному відомий, що неможливо для нас, людей, можливо для Господа, бо Господь є та найвища сила в усьому світі, в усіх світах, і все в руках Його всемогутніх. Тому ми уповаємо на Боже милосердя, ми доручаємо справедливий суд над ворогами нашими в руки Господні. І ми віримо, що перемога наша близько. Ми знаємо, що Господь з нами, що дякуємо, що Господь дає нам сили вистояти в всіх випробуваннях, що у нас є віра, яка дає нам силу. Благаємо Господа, щоб Господь укріпив нас ще.